Зраджує вам ваша кохана людина? Запитаємо у Таро, що ваша кохана, ваш коханий від вас приховує. А приховує від вас, чи, можливо, просто не ділиться тим, що в даному моменті часу, в даному моменті життя вашій коханій людині доводиться щось відстоювати, за щось боротися, зберігати щось своє, чи зберігати свою незалежність у якихось ситуаціях, чи зберігати контроль над якимись ситуаціями. Ох, а його чи її страшна таємниця, страшний секрет в тому, що там щось, прям якась криза відбувається в житті вашої коханої людини. Щось поза вашими стосунками, раз ви про це не знаєте, саме зараз зазнало катастрофи в житті вашої коханої людини. Чи це бізнес, чи це робота, чи здоров'я може бути, чи стосунки з батьками. Щось таке раптове, неочікуване, як грім серед ясного неба. А приховує ваша кохана людина це від вас через якусь неготовність обговорювати особисті проблеми. Можливо, не вірить, що ви здатні тут підтримати. Можливо, не вірить не через те, що ви не захочете підтримати, а через те, що ну, ви все одно тут не маєте змоги, не маєте ніякого ресурсу допомогти. І тому навіщо вас хвилювати, якщо ну, все одно нічого не вийде, ніякої допомоги реальної з вашого боку не вийде. І йому зараз взагалі не до коханки, чи їй не до коханця. Тут треба розгребти оте все, що там сталося. Потрібно працювати старанно, довго, монотонно, щоб розгребти оті завали, які зараз настали в його чи в її житті. Якась оця ситуація, яка зруйнувалася у житті вашої коханої людини, вимагає часу, вимагає ресурсу, вимагає праці, і тут дійсно не до яких походів на бік. Може, через те, що так старанно від вас приховується, що там щось, ну, наприклад, в бізнесі сталося, що ваша кохана людина на межі банкротства, і він чи вона намагається від вас це приховати, щоб лишній раз не безпокоїть вас, а вам видається, що а, ну щось приховує, ну там по телефону говорить, ну на роботі затримується, значить хтось є. Але насправді зараз взагалі не до зрад вашій коханій людині. В майбутньому ж у вашої пари все буде добре. Швидше за все, ваша кохана людина справиться з отією своєю кризою, і гармонія повернеться до ваших стосунків. Можливо, навіть він чи вона розкаже вам, що там саме сталося і чому вам про те нічого не розповідали. А ваші стосунки стануть нормальними, збалансованими, ніяких прихованих таємниць у ваших стосунках не буде. І причин підозрювати свою кохану людину в зраді у вас також не буде.